І ми застали ще той період, коли військові крали його, і тут була ціла проблема. Приїжджали начмеди з військових частин, персонально шукали того військового, а потім ми в рюкзаку знаходили аптечки з цим налбуфіном, його ж легко дослідити. Добре, що до того дійшло, що його вже немає в аптечках. Але скільки людей на нього вже підсіло з 22-го року і продовжують, на жаль, мати цю залежність і від того, що він колись був там. Як сказав мені один пацієнт, на жаль, хлопець з ампутацією одної нижньої кінцівки, каже, а які проблеми? Я в формі заходжу в аптеку на костилях, всі бачать, що в мене відстягую протез, щоб бачили, що я на одній нозі. І ви думаєте, якась співробітниця в аптеці мені не продасть, бачу, що я кажу, що мене дуже болить. І пані Інна, я б сказав, що ладно би за рецептом лікаря. Інколи це продається, інколи, а може і не інколи, це взагалі без рецепта продається. І добре, якщо це будуть такі пацієнти, які для себе придбають цей налбуфін. Діло ж тому, що це бізнес, і хлопці признаються, що в медичних закладах, на жаль, і в військових медичних закладах це цілий бізнес. Ті люди, які мають вихід, які можуть вийти за межі, поставляють цей налбуфін не за маленькі кошти.